Якою метою сьогодні ви в Шостці, що побачили, які об'єкти відвідали?
Да, сьогоднішня робоча поїздка до вашого міста була пов'язана в першу чергу з готовністю міста і об'єктів критичної інфраструктури до роботи в осінньо-зимовий період. Тобто об'єкти теплопостачання, водопостачання і водовідведення. Також включено в план робочої поїздки і відвідання цього об'єкту, на якому ми зараз знаходимося, на дитяча лікарня ваша, розуміючи, що сюди достатньо серйозне фінансування було виділено з державного бюджету, ну, на умовах співфінансування з міста. По об'єктам критичної інфраструктури були оглянуті ці об'єкти, перевірка захисних споруд, перевірка готовності цих об'єктів експлуатації в умовах осінньо-зимової експлуатації та можливих масованих авіаційних ударів. Як було виконано моє доручення і відповідні розпорядження щодо захисту цих об'єктів, даби пройти період осінньо-зимовий без втрати можливості місцевої мережі забезпечення теплом, водою і водовідведенням. Для підвищення ефективності роботи цієї мережі, підвищення стабільності були передані відповідні генератори, які допоможуть в умовах аварійних можливих ситуацій забезпечити тепло в мікрорайони, подача водопостачання і водовідведення в місті Шостка. В цілому об'єкти проведені певні роботи, але ще треба буде доопрацювати. Час і порядок, і методика захисту цих об'єктів є у керівників об'єктів, є у мера міста. Тому будуть ще додаткові перевірки для того, щоб стабільність системи життєзабезпечення міста була більш надійною. Ну, крім цього, сюди приїхали, тому що минулого разу я був у вас у вашому діагностичному медичному центрі, розбирався ситуацію, яка склалася, чому вона склалась, і розуміючи, що 47 мільйонів заплановано для реконструкції дитячої лікарні, це ми розраховуємо, що дитяча лікарня буде сучасна, буде ефективна, термоізоляція буде зроблена. І головне, ви разом зі мною зараз були в захисній споруді цієї лікарні, вона, безумовно, слава Богу, що вона така є, але вона не відповідає сьогоднішнім вимогам, які до таких об'єктів Мають Державна служба надзвичайних ситуацій пред'являти до таких об'єктів свої вимоги. Ми маємо це привести все у відповідність, щоб наше найдорожче, що у нас є, це наші діти. Якщо вони захворіли, вони лікувались в хороших умовах і були захищені від можливих авіаційних і ракетних ударів, тому що місто знаходиться дуже близько до ведення бойових дій, і загроза дуже-дуже висока. Що можна сказати? Є проблеми щодо фінансування виконання цих робіт. Проєктно-кошторисна документація відпрацьована, перейшла вона експертизу. Зараз питання визначення з підрядником виконання робіт і фінансування цих видів робіт. Керівництво до мене звернулося, які проблеми є з фінансуванням, я їх буду вирішувати оперативно через казначейство, щоб ці гроші зайшли для виконання цих робіт.
Щодо відновлення роботи діагностичного центру, щось дійшли висновки?
Значить, після мого попереднього відвідування були перемовини з обласною радою, яка у лютому цього року прийняла рішення щодо його закриття, практично закриття цього центру. Перемовини з керівництвом міста, і я подав на розгляд обласної ради пропозицію щодо відміни лютневого рішення щодо закриття цього центру з метою передачі його в комунальну власність місту на правах співфінансування. 50% покриття всіх розходів буде брати обласний бюджет на себе і 50% буде брати місто. Я розраховую, що в цьому місяці цей центр має почати працювати, надавати такі важливі для громадян міста Шостки послуги, медичні послуги. Сучасні. Я бачив це обладнання, воно дійсно сучасне. І дійсно мені прикро, що такий довгий час жителі міста Шостки їздять в Чернігів отримати ці послуги, коли тут стоїть сучасне обладнання, яке закуплено за державний кошт. Тому я все зроблю, щоб і керівник обласної ради мене запевнив, коли я до вас їхав, я з ним спілкувався, що в цьому місяці буде прийнято рішення щодо відміни того лютневого рішення облради.
Скажіть, будь ласка, тут будуть реалізовуватись такі, ну, кошторисні проекти, чи будуть вони контролюватися групою «Прозорість та підзвітність», яка створена при адміністрації?
Да, ви, я думаю, знаєте, що в обласній військовій адміністрації створена робоча група «Прозорість та підзвітність», до складу якої входять представники силових, правоохоронних, контролюючих органів, фахівці з цієї справи, які перевіряють, яким чином планується використання, як використовуються бюджетні кошти, місцеві кошти для виконання цих проєктів соціального спрямування в першу чергу, для того, щоб кошти ефективно і якісно використовувалися у визначений термін. Безумовно, для нас сьогодні є проблема для Сумської області. Держава дала досить серйозний фінансовий ресурс, і ми вбачаємо, що є проблема в їх освоєнні. Найбільша проблема – це робота громад, керівників громад, їхніх підрозділів, які відповідають за освоєння цих коштів. Дуже довго проводяться тендерні процедури, відміна тендерних процедур чомусь. Вже є випадки, коли завищені ціни на придбання там водогонів і таке інше. Тобто з цими питаннями ця робоча прозора група, вона працює, звітує кожного тижня. І цей об'єкт сьогодні ми про це проговорили з керівником робочої групи, моїм заступником Зоновою Марією Володимирівною, що особлива увага буде на цей об'єкт. Бо я знаю, що до мене вже звертались громадяни, які тут мешкають, стосовно цього об'єкту. Вже були звернення, і ми будемо, безумовно, на них реагувати і перевіряти хід виконання цих робіт.